Особисто я дуже люблю осінь. Для мене вона така атмосферна, спокійна. Ну, загалом чудова пора. Так якось спокійно стає на душі осінню, і постійно хочеться вийти на вулицю, прогулятися і так далі. Я краще, як дощ, посиджу вдома, почитаю книгу з теплим чаєм, але ж все одно справи і приходиться і під дощем ходити, і так далі.
Дуже спокійна і дуже гарна пора, коли жовтіє листя, дуже гарно навколо, дуже гарні теплі кольори. Аж хочеться постійно бути на вулиці, от гуляти, відчувати всю цю атмосферу. Я дуже багато скрізь задіяна, я постійно стараюся не сидіти на одному місці, я постійно змінюю локацію, постійно кудись біжу, щось роблю, тому в мене просто немає на осінню, так сказати, хандру часу. Осінь, ну, у мене як в учениці школи вона асоціюється з початком навчання, але так само з початком е, великої кількості заходів, що я постійно десь буду знову ж таки задіяна, мені це приносить дуже багато задоволення.